Лікувально-оздоровчий комплекс ЛОК «Дружба» має також свою історію. Через кілька років йому вже буде 40 років. Вся інформація, фото, відео, відгуки, конкурси і так далі є поширена на нашому сайті. Поточна робота ЛОК «Дружба» щодня розміщається на нашій фейсбук-сторінці і в Інстаграмі. Але незважаючи на це, ми все ж таки вирішили і створити музейну кімнату «Історія ЛОК Дружби». ЛОК «Дружба» пишається ж також не тільки тим, що вже майже за 40 років оздоровила понад 50 тисяч дітей, але й тим, що довгий час в нас проходили педагогічну практику студенти різних педагогічних вузів, зокрема Прикарпатського педагогічного університету. І потім після цієї педагогічної практики, вже закінчивши вузи, дехто з них стали відомими людьми. В нашому комплексі познайомилися, а потім відповідно одружилися понад 20 пар. Сьогодні на символічне відкриття музейної кімнати приїхало різне покоління працівників «Дружби», ще починаючи від початку 90-х років, аж закінчуючи теперішнім часом. Всіх колишніх працівників «Дружби» запрошуємо відвідати музейну кімнату ЛОК «Дружба».